Місто Житомир. Будуть прильоти? Місто Житомир.
Гадалки, цілителі, маги та псевдопсихологи мають неабиякий попит на фоні війни. Популярність у соцмережах, а іноді і матеріальне збагачення приносять шарлатанам самі ж громадяни. Серед поширених запитів – знайти зниклого, передбачити закінчення війни або ймовірних атак, спілкування з померлими, зцілення тощо. Такі послуги пропонують людям не лише інкогніто, а й відкрито, цілком реальні люди навіть з Коростеня.
Таким займатися психічно здорова людина, на жаль, не може. Це людина буде займатися та, якій треба, ну, може, навіть в стаціонарі побути десь.
Мова про людей, які проводять обряди на кладовищах. Такі випадки у Коростені є. Спілкуємось із дипломованою психологинею Інною Ходаківською, яка регулярно у своїх соцмережах закликає людей не довіряти свої душі аби кому.
Насправді, жоден з них абсолютно не наділений ніякими магічними якостями, ніякими властивостями, і це все ефект плацебо.
Тобто викачування яєчком, робота з переляком, вправляння шлунку через задній прохід, як у нас практикують навіть у Коростені, це не працює.
Я завжди приводжу приклад того, що в урології простатит лікують курячою лапою. Ну, жоден адекватний чоловік на це не піде. То чому тоді люди адекватні йдуть катати яйцем? Який зв'язок має яйце куряче, ну, <laughs> будемо уточняти.
Куряче.
Який зв'язок має яйце і з твоїм внутрішнім світом чи з твоїми проблемами? Звісно, якщо розкачати яйце і розбити його у воду, от зараз навіть, да, ми можемо провести експеримент, звісно, там повспливають якісь голови, як вони говорять. Тобто це викачка грошей з народу.
Не менш шкідливими для гаманця та, головне, психіки клієнтів можуть бути псевдопсихологи, люди без відповідної освіти, кваліфікації, які беруться лікувати душі травмованих людей.
Це може бути ретравматизація, травма помножена на 100. Тобто, наприклад, якщо ти приходиш з легкою формою депресії, але людина не є спеціалістом, у неї немає пропедевтики психіатрії, то може бути через 2 місяці вже психіатрична лікарня або самогубство. Але такі психологи, на жаль, не несуть відповідальності.
Які червоні прапорці можуть бути, от коли ти бачиш, як людина себе представляє, наприклад, там «навчу вас дихати, як ти говорила, маткою», або «я пройшла 5 годин курсу такого», то це має насторожити? Що ще?
Обов'язково має бути вища освіта, психологічна або медична. Це має бути мінімум бакалавр, максимум магістр, доктор наук і так далі. Обов'язково має бути вибраний один з напрямків психотерапії.
Психотерапія має кілька напрямків. Вони затверджені на державному рівні, регулюються Міністерством охорони здоров'я.
Тобто дихання маткою, доколисування, там різні енергопрактики абсолютно не відносяться до лікування душі. Це просто шарлатанство і це викачка грошей. Цих методів немає, їх не існує. Вони видумані якимись адептами, продвигаються, і вони набирають якісь групи, видають певні сертифікати, які не мають абсолютно під собою ніякої законної бази.
Як же обрати психолога і не помилитись? Перш за все, радить Інна звертати увагу не на яскравий профіль у соцмережах, а на освітні документи, на відгуки людей, в ідеалі знайомих. Вагомим показником є членство в асоціаціях.
Комусь ти можеш сподобатись, комусь ти можеш не сподобатись. Колись у мене була жінка, яка сказала, у вас дуже неприємний голос, і <laughs> я не можу до вас ходити. Ну окей, це її вибір. Тому що тобі має бути комфортно. Якщо ти приходиш і починаєш просити пораду, і психолог чи психотерапевт тобі її дає, ти тікаєш. Жодних порад, ми даємо рекомендації, але брати на себе відповідальність ми не маємо права.
Відчутно психічне здоров'я українців похитнула війна, особливо тих людей, які безпосередньо перебували у зоні бойових дій або брали в них участь. Не завжди вони готові працювати із психологом. Випадок із життя: чоловік військовий надав перевагу спілкуванню зі священником.
Це дуже класно, це типу капелан. І якщо в нього є віра в те, що йому допомагає священник, не треба забороняти йому туди ходити, спілкуватися. Це дуже класно, що він отримує зворотній зв'язок. Їх дуже часто треба слухати, але не задавати зайвих питань. І якщо він вважає, що він не готовий йти до психолога, давити на нього теж не треба.
Порада, яка може знадобитись близьким – просто бути поряд.
Ти повинен бачити людину, яка її потреба. Хтось може просто сидіти годину мовчати. І це нормально, ти просто мовчиш з ним. Не треба намагатися бігти і намагатися, знаєш, як кажуть, причинити добро. Якщо він хоче мовчати, сиди, мовчи поряд. Це важко, це буде дуже важке мовчання. Але він вийде і скаже, мені так класно. Змушувати не можна, бо все для них, що є примусово, вони зразу ставлять кордон. М'яко натякати, пропонувати. Давай сходимо разом. Слухай, мені тут порадили спеціаліста, можливо, сходимо. Дуже часто хлопцям потрібна навіть психіатрична допомога, іноді медикаменти. А вони спасаються, ну в кавичках спасаються алкоголем, хтось наркотиками. В них безсоння, в них депресія, в них посттравматичні стресові розлади. Дуже великий спектр.
І давити на таких людей не можна. До священника – окей. До психіатра – пішли. До психолога – поведу. Тут головне бути поруч.
Війна впливає і на людей в тилу. Навіть повітряні тривоги можуть викликати у людей неадекватні реакції, наприклад, радісне перезбудження.
Це вже психічний розлад розвивається. Коли тривога, він каже, мені так класно. Ну, тобто, коли ненормальне відбувається, а ти реагуєш перезбуджено, вау, клас. Це вже такий перший дзвіночок звернутися саме до лікаря, до психіатра.
Панічні атаки та надмірний страх також потребують пропрацювання.
Така людина не спить, не відпочиває. Така людина постійно здригається при якихось голосних звуках. Це вже не є нормою. Для таких людей дуже класно працюватиме ефект плацебо певного. Тобто, коли виписуються якісь там на травках крапельки, да, чи щось таке, так людину можна буде трошечки заспокоювати.
Комунікація з людьми, які мають каліцтва, як поводити себе тактовно поряд з ними.
Вони цього й бояться, коли повертаються в звичне життя, що на них або дуже дивляться, або їх шарахаються, або їх ігнорують якось. Просто не боятися пересікатися поглядами, і не треба ховати погляд, якщо ти бачиш якусь таку людину, а їх зараз буде дуже багато. Тобто повернуться, і вони будуть інтегруватися в це життя. І нам треба допомогти їм, щоб вони відчували себе звичайними. Вони звичайні люди.
Співчуття людям, які втратили близьку людину, також мають бути делікатними. Не потрібно говорити «не плач», «заспокойся», краще запропонувати допомогу.
Наприклад, посидіти з дітьми, не знаю, приготувати обід чи вечерю, чи зайнятися якимись організаторськими питаннями, якщо в тебе є така можливість. Запитати, хочеш, можна я тебе обійму? Але не треба лізти з обіймами, бо є люди нетактильні, яких це буде просто дратувати.
У цей буремний час важко не втратити здоровий глузд. Просимо у психологині пораду, як зберегти ментальне здоров'я у час війни.
Тут я б порадила дієту інформаційну. Не входьте в перепалки в різних російських пабліках. Не намагайтеся їм там щось доказати. Фільтруйте інформацію в телеграм-каналах. Дуже багато вкидів, дуже багато різного ІПСО.
Питань до психолога сьогодні дуже багато. Обговорити всі в одному сюжеті ми не можемо, тому наголошуємо ще раз: лікуванням душ мають займатися лише спеціалісти. Про це мають пам'ятати і клієнти, і фахівці, особливо що стосується травм війни.